Привіт, мої котики і котики. Я сьогодні буду грати в Roblox таку от гру. Я не знаю, як вона називається. Як це? Так, це якийсь англійський сервер. Ну, я це точно не знаю, який це. Зараз треба накопити. Будемо купити. Ладно. Сейчас заходимо. Ой. Ідемо. Дівчинка, будь ласка, залиш мені щось покопати. Мені. Так. Ладно. Зараз треба накопити. Ой, п'ять чотири. Красна команда виграла. О, я на другому місці! Я, я не знала, що я буду хоч десь. Зараз якраз накопимо. Я на цілому другому місці, так, це так добре. Ось друге місце, це так. Я, я, я дуже, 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 дуже цього хотіла. Зараз будемо. От якраз. Якраз і накоплю. Ну, я її сразу не хочу запускати. Коли буде все прям, все прям, все прям, все прям погано, то буду запускати. Тут, до речі, два мінус. Ну, іноді два, а іноді один. От, у мене було сорок вісім, а зараз сорок шість. сорок п'ять. Ну, отак от, через раз. Спочатку мінус один, а потім мінус два. Ось так, уже скоро. Скоро. Ох, все. Ось так.
Зараз якраз вилікуюся. Ось так. О, все. Блін, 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 блін. Ладно. Зараз давай швидше пропускайся мені. Мені треба його. О, угу. Дякую вам. Дякую, що зробили це за мене. Ну, я потім. Вже. Ну, а нам нічого не буде, тому що це з нашої команди. Ось так. От гроші. двісті. Ще трішечки залишилося і все. Ось так, ось так. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Ага. Ось так. Розкопаємо. Ще скільки там? Приблизно ще мало залишилось. Ось так от. Ось так. Зараз чотири. Зараз буде, мабуть, мінус два. Угу, ось так. Так. Ще трішечки. десять, дев'ять. Сейчас. вісім. сім. шість. Сейчас буде скоро. шість. п'ять. чотири. три. два. один. Надіюсь, хватить. Ну, я її не щас хочу. У нас уже триста сорок п'ять. Це дуже-дуже добре. А, понятно. Ось так воно працює. Це ось так от працює, ось так от. Ось так. Ем! Угу. О, все. Я ще не хочу запускати. Ну що? Ну що, ну що? Пусечки мої. Плоки, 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 плоки. <laughs> Нарешті я її накопила на це. Ну, тепер я буду копити як мінімум один день. Тому що в це я не завжди гуляю. Я тут задо- задонатила. Сюди задонатила. Я, мені надоело, короче, тут уже копатися. Короче, зараз я хочу накопити уже. Уже хочу накопити шістсот, і можна буде розслабитися, тому що вони нас на п'ятсот очков не обгонять. Ага. Ага. Угу. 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 Ладно. Ну, їх два. Угу. Ладненько. Зараз будемо сюди от йти. І будемо з цього убивати. Так. Гем. Ага, я тоже так могу. Все. Красные захватили флаг, понятно. Я пішла хват- захватывать пла- флаг еще раз. Нельзя йти напряму. Н- Нельзя йти напряму. Ваш флаг украли. Що за неполадки? Що за неполадки, я не поняла. М? Я зараз вам дам. Якщо ще раз тронете наш флаг. Ну, тільки, тільки зря йшла. Я пішла, короче, по, ї- по їхній флаг. Тільки мені треба якусь дівчинку ще з собою взяти, щоб було так, під защитою. Понятно. Ой, ну дякую, що хоч цвіточок поставили. Ой, ну все, хоч поможу. А, окей. Окей.
Ой, ну слава Богу, хоч вернувся. Я зараз, знаєте, як буду робити? Зараз йдемо. Зараз покажу вам. Йдемо ось так. Ну, не обов'язково так от іти. Так от. Ну, коротше, йдемо по як вам е, зручно. Піднімаємося. Я сюди буду стояти, не буду туди йти, тому що ти помираєш. Ой, ну я ж як завжди впала. Ладно. Зараз йдемо. Ось. Достаємо. Все. Блин, блин. Блин, давай быстрей. Раз, два. Блін, я впала. Я хочу до них потім пригнути отак от. Приг і плюс флаг. І буде плюс флаг. Правда, я не знаю, як потім я виберуся. Блін, а нельзя отак. Треба тільки так іти напряму. Ну, ми вже будемо потихеньку закінчувати, але ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчики. І на цьому всім до побачення!